Привіт усім, швейна майстерня. Вітаю усіх на своєму каналі. Привезли до мене тканину від волонтерський центр «Захистимо Україну разом». Є запити від військових на пошиття медичних м'яких нош для ЗСУ. Так, зараз я цю тканину нарізаю по 2, 2, 10 переважно, 2, 7 сантиметрів, 2 метри 7 сантиметрів, так? І потім роблю розкладку. І після цього роблю розмітку, ділю на половину. Тканина має 1,60 м по ширині. Отже, ноша виходить у нас по 77-78 см шириною, а довжина ноші буде 2 метри. І спочатку зробиться покрій, а потім вже буду шила. Пришивати стропу до ноші. Тканина гарно, якісно шиється, досить і кроїти її легко. Покрій 20 штук, 20 штук покроєно медичних нош, і будемо приступати до пошиття. Пришиваю стропу, яку маю в наявності, 3 см шириною. Правда, це залишки від пошиття тактичних медичних аптечок для військових також шила. Тому така ширина. В принципі, і 4 см було у нас пришивала, 5 см також мені привозили стропу, пришивала. Ну, то вже так, по бажанню військових. То якщо військові хочуть ширші ручки, щоб були, ну, відповідно, ширші пришиваю, якщо ні, то вужчі. Наразі є, що є, 3 см. Ось, стропи постійно не вистачає і постійно просимо допомогти зі стропою. Вийшло в мене за наявності тої стропи, тої кількості стропи, що в мене було, 8 штук. У понеділок мають привезти ще мені стропи і буду дошивати вже тих 12 штук, що лишилося покроєних. Так? Ну, а далі буду шити з того, що на то, що буде вистачати стропи. Отже, 8 штук нош є готових. Слава Україні! До нових зустрічей. Па-па!